Вітаю! Це дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. У Звенигородці через коротке замикання горів гуртожиток. Наближаємо перемогу разом. Відбулася чергова ротація піротехніків ДСНС. Канікули повинні бути безпечними. Рятувальники провели урок з мінної безпеки. У Звенигородці горів гуртожиток на вулиці Олександра Кошиці. Займання у кімнаті на другому поверсі ліквідували рятувальники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вогнем знищено меблі, мобільний телефон та зарядний пристрій. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Постраждалих немає. У Черкасах на Дніпрі поблизу пляжу Рів'єра провалилися під лід двоє дівчат. На щастя, потерпілих підняли на поверхню небайдужі перехожі ще до прибуття рятувальників. Мої колеги закликають не ризикувати життям та не виходити на лід, особливо за мінливої погоди. Відбулася чергова ротація піротехніків ДСНС Черкащини на деокуповані території. П'ятеро моїх колег-саперів відправилися на звільнені землі для виконання завдань з розмінування України разом до перемоги.
І від ваших дій, звичайно, залежить те, чи не попадеться у тому чи іншому сенсі цивільна особа, а саме головне дитинка чиясь, не дай Боже, на ці ловушки, які там залишені. Дуже почесний труд, я вам ще раз щиро дякую. І я дуже радий, що у нас такий потужний колектив рятівників Черкащини. Я горжусь цим, ми будемо намагатись в подальшому якомога більше спрямовувати саме на ваш підрозділ будь-яку допомогу, де будуть наші сили, да, де ми можемо це допомагати і де ми можемо сприяти виконанню вами всіх завдань. Дякую, слава Україні!
Далі також про безпеку дітей. З цього тижня школярі пішли на зимові канікули. Аби дітвора не забувала про правила безпеки життєдіяльності, напередодні до них навідались мої колеги. Фахівці ДСНС розповіли школярам про основні та надзвичайні події, притаманні осінньо-зимовому періоду, і нагадали алгоритм дій у випадку виникнення надзвичайної події.
Значну увагу під час уроку рятувальники приділили мінній безпеці. Пояснили й показали на прикладах навчальних макетів, як зазвичай відбувається маскування вибухівки у звичних речах. Рятувальники нагадали учням правила дій на випадок виявлення вибухонебезпечного предмету, а також телефон служби порятунку, за яким необхідно звертатися за допомогою.
Дивіться, вона звичайна кришка. Нічого в ній такого, наче на перший погляд, немає. Але якщо її відкрити, замаскована міна.
Ще хочу показати тобі інші вибухонебезпечні предмети, які не вибухнули і цим становлять особливу небезпеку. Як оцей, або цей.
Далі про безпеку Нового року. Попри не зовсім святковий настрій, черкащани купують новорічні дерева. Мої колеги вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки при встановленні зеленої красуні. Зокрема, працівники Звенигородського районного управління ДСНС обстежили об'єкти з масовим перебуванням людей Шполянської територіальної громади, де планується встановлення новорічної ялинки. Фахівці служби порятунку оглянули наявність та справність первинних засобів пожежогасіння, евакуаційні виходи, електрогосподарство, зовнішнє та внутрішнє водопостачання. Рятувальники рекомендують надати перевагу штучній зеленій красуні. Також радять купувати лише сертифіковану продукцію. Ялинку встановлюйте на стійку основу подалі від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню. Не можна прикрашати ялинку паперовими іграшками, марлею та ватою. Не встановлюйте ялинку поблизу опалювальних приладів, телевізорів тощо. Наразі вся країна максимально економить використання електроенергії. Тому рекомендуємо відмовитися від електричних гірлянд. Безпечного Нового року! Що ж, це все на сьогодні. З прийдешніми святами. Нехай всеукраїнська мрія здійсниться. Все буде Україна!